Коротше, йдемо зараз з дружиною пересікати нелегально кордон США. <laughs> Зараз ми все запишемо, як перетнути кордон США. То, до речі, дуже просто. Вон американці сидять. Ти бачиш американців? Зай? Дивись, які в них човнів. Ну, в Канаді теж трошечки є. Ну-ка, йдемо до них. Знімаєш? Друзі? Це ось США. І як сюди стати нелегалом? Я вже нелегал. Я вже на території США. Це можуть пов'язати американська поліція і депортувати в Канаду. А так я в Канаді, ви мені не можете тепер нічого зробити, навіть тронути не можете. Я в Канаді знаходжусь. В них немає юрисдикції. А зараз я в США, Канада немає ніяких прав юрисдикції. Як просто стати нелегалом? Як перетнути межу? Закон в Канаді і в Америці. Уявляєте? А це Канада.